Виконуємо номер шістсот дев'яносто шість із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Які з кутів на малюнку двадцять п'ять крапка вісім у підручнику Математика номер малюнка буде інший, є вписаними у коло? Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Вершина якого належить колу, а сторони перетинають це коло. Перший кут у нас не є вписаним, бо вершина належить колу, але сторони коло не перетинають. Другий малюнок у нас сторони перетинають коло, але вершина не належить колу. На третьому малюнку у нас вершина належить колу і сторони перетинають коло, тому це у нас вписаним в коло є третій кут. Четвертий кут. Вершина належить колу, але перетинають сторони, одна тільки сторона перетинає коло, тому він не є вписаним в коло. І п'ятий кут у нас вершина належить колу і сторони перетинають коло, є вписаним у коло. Тому дамо відповідь на питання: вписаними в коло є кути. Вписаними в коло є кути перший, ой, третій, перший, третій та п'ятий. Номер шістсот дев'яносто шість із підручника Геометрія сім та номер сорок дев'ять крапка один із підручника Математика сім виконано.